У селищі Підкамінь проводили вакцинацію та виміряли тиск місцевим мешканцям. Як це було, більше розповість Наталія Коваль.
Зокрема, цього дня у мальовниче селище Підкамінь завітали фахівці Бродівського відділу державної установи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ спільно із вакцинальною бригадою та медиками. Кожен із фахівців із неабияким професіоналізмом виконував різні види маніпуляцій. Спеціалісти із великим задоволенням провели ефективну роботу з мешканцями села та сусідніх сіл щодо їхнього здоров'я. Тому загалом швидкими тестами на ВІЛ-СНІД було обстежено четверо людей. Також мешканці сіл мали змогу пройти дослідження на рівень цукру у капілярній крові. Таких бажаючих виявилося сорок п'ять, яким провели аналіз. Дуже важливо час від часу здавати аналізи, аби не допустити різних захворювань. Це потрібно робити особливо у теперішній воєнний час, коли у людей підвищився рівень тривожності та стресу, що є факторами більшості захворювань. Також всі бажаючі, які мають проблеми із тиском, мали можливість пройти медогляд, тому п'ятдесяти сімом людям було проведено заміри тиску. Згідно з досліджень є дані про те, що сім із десяти вимірювань, які проводяться в домашніх умовах, виконуються із неабиякими похибками, а це, зокрема, пов'язано із недотриманням певних правил. Якщо говорити за дитячий вік, то дуже важливо у цей час також постійно відвідувати педіатра, який вчасно розпочне лікування чи направить до інших спеціалістів. До речі, такий вид вакцинації є шостим і роблять його у шістнадцять років. Слід відзначити, що в загальному цього дня вакцинальний автобус із консультацією сімейного лікаря та педіатра скористалися дев'яносто вісім людей. Дуже важливо користатися такими послугами, адже здоров'я потрібно цінувати та відвідувати вчасно потрібних фахівців. Бережіть здоров'я своє та своїх рідних. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.